Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Такий красивий мужчина. Блять, я накидалась вже нормально.
Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17?
Давно.
Вкради в мене цю ручку. Яку ручку? Ось цю. А, блядь.
Ну, під цей, диви, джинси, голубенький оці.
Нет.
Ну що нет? Ну нет, нет, ну то в трусах піду в сімейних у квіточку, яйцями коло.
Ой, я ж тобі ось
Та до сраки мені ото це.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску стали Дмитро С., Олексій, Даніки, Гріф 1. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Кохана,
Що?
може, сходимо в кіно, там задні місця для поцілунків.
Скільки можна? Що зі своїми задніми місцями?
Що?
Не буду я тобі ніякі задні місця цілувати. Кожен раз одне й те саме п'є.
Та я не це мав на увазі.
Ну і куди він біжить з самого ранку? Добрий ранок! Ви за пивом біжите? <laughs> Гарного дня!
Поїхали! Оп!
Коротше, пацики, показую лайфхак, як ухилятись від ТЦК. Чорні карго штани, зелена курточка, зелена кофта, ще краще зелена фліска. І можна спокійно виходити з хати. Йдемо перевіряти лайфхак. Коротше, лайфхак не робочий. <laughs> Відміна. Не робіть так.
А як ви їсте пельмені? Дайте тако. Та акуратно тільки. Софія? Дай на трохи сметани. М-м-м.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Щось іще?
Так. Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде?
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре.
Слава Богу, дома хліб закончився. Слава Богу.
Та ну нахуй ти що, блядь. Давление ебане.
Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина.
Динда.
Мы, блядь! Мы, ты в армии, блядь! Бажаю здоров'я.
Скинь гроші, ухилянт.
Скинь гроші, ухилянту.
Давай, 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 давай.
Ти куди зібрався, долбойоб?
На виход.
А це такого в такому віді?
А що? Командир дзвонить, каже, нічого з собою брати не треба, було тако налегке. Поїхали там максимум день, другий і все. І назад приїдете. Транспорт хорошо ходить, все є на місці, нічого не беріть лишнього. Я вже походного рюкзака взяв автомата і все. Ти ще може знаєш що? Дай мені пару рублів цих налічки, може там ще й магазини радом є, то взагалі прелість буде.
Вова! Давай додому!
Що, є гроші? А де ти взяв?
Зарабатываю.
А де ж ти працюєш?
На блятках.
<laughs> Де працюєш?
На блятках.
Серйозно? І що там нормально платять? Щось рожок вже не рожок. Ну ти прям чуєш його їсиш як хліб.
Політика масала? Масала?
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Я вибачаюся, можна трішки більше соусу?
Будь ласка.
А можна ще трішечки?
А скільки завгодно.
Щось все одно дуже мало якось.
Будь ласка.
О, от зараз нормально. Дякую.
Життя без тебе чорно-біле кіно. Забий, лиш ти протопчеш в моїм серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не прав.
Доброго дня, підскажіть, будь ласка, у вас не буде кросівок 43-го розміру?
Дивіться, є ось такий варіант кросівок.
Дякую.
Джонні? Доброго ранку, Едді. Доброго, радий, що ти живий.
Для комфортного життя в Козятині скільки тобі треба грошей в місяць, щоб ти ахуєнно себе чувствував?
300 гривень.
Чи бозі зайченя таке? Не сподобалась ложечка? На тобі нову.
Ти що там вибираєш? Чи воно щось там вибирає?
Слухай, ти там ніяких планів на п'ятницю не маєш, бо мені треба по справах буде виїхати. Що ти з малим лишився? Миколочка, ти не забувся, що я сьогодні їду? Це там плани не помінялися ж? Алло, мамусечка, підстрахуєш, якщо що, да, як йому треба десь буде вийти? Угу, ну там як завжди, аптечка ти знаєш де, продукти ти знаєш де. Алло, мама свекрусечка, добрий день. Ви ж підстрахуєте, раптом моїй мами не вийде приїхати, подивитися за малим? Угу, дякую. О, сусідонько, привіт. Коротше, раптом моя свекруха не встигне приїхати, то підстрахуй, пожалуйста, підійдеш до малого раніше. Угу. Так. О, ти десь ідеш чи що? Га? Та я по ділах, скоро буду.
Ви в 10:30 вранці спали.
Ну да, а що мені? Удома віддихати не можна.
Можна.
Ну.
Добре кажуть, що гроші потрібно витрачати на враження, а не на речі. Бачили б ви, яку вражаючу кількість пива я купив на вечір.
Motherfucker. Fatherfucker. Sister fucker, friend fucker, father fucker. No, motherfucker ntabwo nyiguze. Fatherfucker.
Я вже забув, хто така Віка. Значить, стоп! Віка — це тьотя, от якої пішов Льоша. Іра — це тьотя, до якої пішов Льоша. Настя — це сестра Іри. Віка — це тьотя, до якої пішов Льоша. Іра — це тьотя, до якої пішов
Показую, як відкосити від мобілізації. Доганяєте цей Макларен на любій машині, хуярите його в сраку на всіх парах, розвалюєте йому к чортовій матері пів машини. Хазяїн виставляє вам рахунок на 30 мільйонів гривень. Ви в ахуї, звісно ж, вас нема за що заплатити. Органи ваші вже ніхто не бере, бо вони прокурені, пробухані, скоріш за все. І він представляє до вас охрану на всю жизнь, яка буде дивитися за тим, щоб ви хуярили на 10 роботах кожен день і виплачували йому ці 30 мільйонів гривень. Він зробить все, щоб вас ніхто нікуди і ніколи не забрав від нього, допоки ви не отдасте йому 30 мільйонів гривень. Не дякуйте.
О, Андрій, поки ти не роздівся, викинь, будь ласка, сміття. О, поки ти не роздівся, напиши, будь ласка, води. Поки ти не роздівся.
Вже я роздівся, все.
Короче, ребята, знайшов ось дома ось такі ось AirPods, дивіться. І я не пойму, чи в них батарея сіла, що еле щось рипить, не понятно, щось рипить таке слабе. А ну, може, в кого була отака от ситуація, що не грають, еле щось там жужить. Напишіть мені в коментарях, що з ними може бути таке. Не грає і все, щось рипить там, блядь.
Привіт, взяв собі iPhone 15, хочу показати вам, який тут якісний зум. Дивіться, можна ось так з квартири відразу наближати на вулицю або навіть до сміттєвого баку і дивитися, що тут викинули люди, тому що найближче 2-3 місяці я не буду нічого їсти.
Це що, дощ? Це дощ? Дощ! Вода з неба!
Це твій друг? Та він не прям щоб друг. Не клич його більше, будь ласка. Згоден, маньяк якийсь.
Давайте, черв'ячки, виповзайте.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними?
Скільки з мене? Ой, гаманець впав.
Да, звичайно.
Я, слава Богу, що я вийшов звідти і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
В армію хочеш, скажи?
Хочу. Ну немає можливості і немає чим доїхати. І тому, що мене навіть серце слабе, блядь.
А откуда? Чуєш, 1,90 м, п'єш день у день, блядь, куриш махорку і серце тебе.
Який махорку, сигарети, я не махорку.
Та який спиш, 7:30, ти що?
Блять, ну ти можеш не шарудіть?
Увага! Ви прибули до станції Весна 2024. Будь ласка, не забувайте насолоджуватися кожним весняним днем.